Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ой, ой, як гарно, сильніше. Ой, ще сильніше.
Це що таке? Що ти робиш? Це моя дружина.
Ой, Сашко, а я думала, що це ти мені спинку треш.
Ви пробачте, я дійсно не знав, що це ваша дружина. Ну, вона ж не позначена. Вибачте.
Іди звідси. Капець.
Сашко, може, ти мені спинку потреш?
Та зараз. Нема мені що робити. Так, треба придумати, як тебе позначити.
Краще б ти цього мужика не проганяв би.
О! Зараз.
Ой. О, так. О, а можна ще нижче?
Знов ти!
Ой, вибачте, знову помилився. Ну, на ній же позначки немає.
А це що? А?
Ну, так я ж не знав, що це конкретно ваша дружина. Дружин на пляжі багато. Вибачте ще раз.
Так зникни звідси.
Добре.
Слухай, Сашко, а давай краще ти будеш біля мене і терти мені спинку.
А. А футбол за мене хтось дивитися буде? Пиво за мене хтось пити буде, а? Так, зараз я придумаю ще краще, як тебе позначити.
А, красуня, як на рахунок масажу?
А я не проти.
Угу.
Ой.
Мамо, мамо, я хочу морозиво.
О. Знаєте, я, напевне, піду. До побачення.
Хлопче, ти взагалі хто такий?
Я ваша позначка. Мене ваш чоловік попросив, щоб я за вами приглянув. Якщо що, я граюся біля річки. Мамою.
Хлопче, може, ти мені спинку потреш, а?
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Саша, ну що ти так далеко?
А!
Стели поруч.
Ти мені вчора футбол не дозволяла дивитися? Все.
Ти що, образився?
Ні.
Та що ти як маленька дитина?
Я тобі сказав, я з тобою не ляжу.
Ясно. Так.
Добрий день. Я вибачаюсь, вам коктейль.
Мені?
Так.
Як несподівано.
Його замовив он той чоловік молодий.
О, дуже дякую. Бачу.
Що ти вигадуєш? Ти сама собі коктейль замовила, щоб я приревнував.
Та нічого я не замовляла.
Угу. Так я тобі і повірив. Все одно до тебе не ляжу.
Дідько, не спрацювало.
Не переживайте, у мене є ідея. Я вибачаюсь, вам передали коктейль.
О, прикольно! Це від якої дівчини?
Це від того молодого чоловіка.
А що він від мене хоче?
Не знаю, можливо, ви йому сподобались. Бачите, як він на вас дивиться?
Що? Я натурал, алло!
Ну, це ж не зрозуміло, ви просто тут лежите самі. Ось він і подумав, мабуть.
Хто сам? На, тримай, не буду я його пити. Я тут з дружиною! Так, ну давай посунься. Так, давай обнімай мене. Я з дружиною!
А чого ти так нервуєш? М? От пішов би з цим хлопцем, може, ви футбол подивилися б разом, може, голи б один одному позабивали б.
Що ти несеш? Давай отак мене тримай отут. Міцніше. А? Це моя дружина!
Дякую.
Ти ба який, а? Ха, придумав. От Європа, а?
Спокій, тиша. Ви чуєте тільки шум води і нічого більше. Терпіння – це шлях до самодисципліни і перший крок до самовдосконалення. Ваші вії стають тяжчі, думки яснішають, тіло наливається теплом. Ви наче непорушна скеля на березі океану, об яку б'ються хвилі. Ви нібито чекаєте платіжку за опалення і готові прийняти її як неминучість. Це як приїзд тещі. Ви готові терпіти, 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 ще раз терпіти, а потім вона їде, і тоді настає нірвана. Терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Я вірю в вас, ви витримаєте.
Ні, ні, я вже не можу. Все. Хлопці, будь ласка, ну йдіть, подивіться, може воно вже охололо, а?
Зараз я гляну.
Холодненьке.
О, я думав, з глузду з'їду, не дочекаюсь.
Я вже не знав, чим себе зайняти. Гарна штука ця медитація.
Ага.
Так, але не краще, ніж оце.
Хе-хе-хе.
Чпок.
Мені?
Оп, тримай. Так, таке. Поїхали. Ом.
Оу.
Ом.